Сонце, повітря та вода мають велике значення для зміцнення здоров'я людини. Їх правильне використання може поліпшити загальний стан організму і підвищити якість життя. Сонце зігріває своїм теплом усе живе на землі. Вода дає життя, а без повітря ми не зможемо існувати навіть кілька хвилин. Ці природні чинники позитивно впливають на стан нашого організму, але іноді можуть нашкодити, якщо не дотримуватися певних правил. Дихання свіжим повітрям зменшує ризик захворювань дихальних шляхів та підвищує відчуття енергії та бадьорості. Час, проведений на свіжому повітрі, допомагає поліпшити роботу легень та дихальних шляхів. Чисте повітря сприяє зміцненню імунітету. Повітряні ванни – це процедура, під час якої людина проводить час на свіжому повітрі в комфортних для неї умовах і насичує організм киснем. Важливо заздалегідь продумати відповідний одяг для забезпечення комфорту та безпеки під час прогулянок. Зимові ігри й розваги на свіжому повітрі – це корисні процедури для зміцнення здоров'я, але варто пам'ятати про небезпечність зимових розваг і бути завжди обачними. Пильнуйте за часом перебування на вулиці взимку та ретельно обирайте одяг перед виходом. Прогулянки на свіжому повітрі допомагають заспокоїтися й поліпшити якість сну. Рух на свіжому повітрі сприяє зміцненню м'язів і кісток, поліпшує координацію, спричиняє почуття радості й позитивні емоції та знижує рівень стресу. Зміцнити здоров'я ще можна за допомогою сонячних променів, грати в сонячну погоду з друзями на подвір'ї, засмагати на пляжі, кататися на велосипеді. Це прекрасна можливість отримати від сонця користь. Але не забувайте, що іноді сонце може бути небезпечним.
Водні процедури знімають втому та підносять настрій. Плавання – один з найкорисніших способів зміцнення здоров'я людини. Також плавання допомагає формувати правильну поставу. Плавати можна у відкритих водоймах і басейні. Влітку це річка та море, а взимку лише басейн. Басейн – це спільна ванна для багатьох людей. Потрібно дотримуватися правил відвідування басейну та правил щодо особистої гігієни. Для того, щоб відпочинок біля водойм, озер і на морі приносив тільки користь, треба обов'язково знати правила поведінки на воді. Нехтування цими правилами може призвести до жахливих наслідків. Якщо ти не вмієш плавати, то вкрай небезпечно перебувати в воді самому, а особливо у відкритих водоймах. Течія та зміна температури води можуть тебе налякати. Попроси своїх рідних допомогти тобі навчитися плавати.